2 тижні підряд ринок рухається згідно наших щотижневих планів. Не довіряєте? Переконайтеся самі. Минулого тижня я розповідав, що ціна вийшла вище верхньої межі діапазону в ціні 28 362 і 25 800. Це виглядало як відхилення, яке я подмітив ось цією лінією, і прогнозував подальше зниження вниз. Перейдемо на графік в розрізі таймфрейму 4 годин. Ось так я малював рух, і приблизно все так і сталося досить швидко, за 2 дні. Це чудова угода, я сподіваюся, ви на ній заробили. Попереднього тижня, 2 тижні назад, прогноз був наступний, що спершу на вихідних буде оманливий рух вгору, який трапився, далі вниз, і потім ціна піде в зростання. Ви можете переконатись і подивитись всі ці щотижневі огляди, що я не просто тут рисочки намалював і їх залишив. Вони були до того, як ціна почала рухатись, і я їх для вас не прибираю і залишаю, щоб була історія і ми могли відслідковувати, як вона рухається. Не кожен тиждень настільки можна точно передбачити, куди буде рухатись ціна. Але сьогодні у відео ми спробуємо дізнатися, куди ціна буде рухатись далі по біткоїну. Чи дійдемо ми до 30 тисяч, чи до 23 тисяч. Що ж, поїхали. Почнемо з новин. Які важливі новини виходять на цьому тижні? Їх буде декілька. Перше, у середу в нас вийдуть дані по промисловій інфляції, інфляції виробників. Вони закуповують матеріали, сировину, компоненти, і вона також дорожчає. Ось у них запитують і дізнаються, наскільки подорожчала, і це інфляція виробництва, яка потім, звісно, і ляже на плечі споживачів. Попередній результат був місяць до місяця 0,7%, прогноз 0,3%. Більш важливіші дані, я не думаю, що в середу буде важливий, сильний рух по ринку, хоча потім вийдуть також результати засідання ФРС, і там будуть коментарі кожного члена ФРС. Це може мати вплив на ринок, тому що те, що вони не розповідали в їхніх виступах, як ось, наприклад, коли їхні члени виступають там Hacker Speaks, то в Meeting Minutes там все це записується і є всі ці коментарі, детально можна ознайомитись. Вони можуть мати невеликий рух на ринок, але я вважаю, більше матимуть все-таки дані в четвер, коли виходять безпосередньо інформація по інфляції. Хоча ФРС звертає більше на інфляцію PCE, яка іде більше від статистичних даних та також пов'язана з ВВП, весь світ орієнтується на інфляцію по CPI.
Це опитування споживачів. Прогноз, що інфляція зменшиться на 0,1%, попередній був 3,7, прогноз 3,6%. Це означатиме, якщо прогноз так і збудеться, інфляція зменшиться, значить ФРС іде до плану, для ринків це гарний сигнал. Якщо буде по прогнозу, це нейтральний насправді, але в цілому для економіки це гарний сигнал. ФРС зараз задача економіку сповільнити, тобто безробіття через це буде зростати, але вони хочуть досягти, щоб падала інфляція. Тому падіння інфляції це буде позитивно. Якщо вона впаде нижче 3,5%, тоді ринки зазеленіють, фондовий ринок, біткоін почнуть зростати. Якщо буде 3,7 і вище, тоді почнуть падати, а долар почне зростати. Так, далі йдемо, подивимося карту ліквідності. Хотів вам показати цікаву річ, чому я дивлюсь не тільки ліквідації, а й ліквідність. До речі, якщо хочете дізнатися, що це таке, як з цим працювати, заходьте до мене в телеграм-канал і також можете подивитись ось це, десь воно тут. Ні, ось тут відео буде, подивитись. Ось, дивіться, карта ліквідності вчора, я її підготував 9 жовтня, вона показувала дві зони 27 400, 27 200 і досі залишається велика зона вище 28 200, це за 3 дні. І вчора рух якраз так і відбувся. 28 400, 27 200. Ви бачите, що тут не зовсім 200, тут вище, це десь 250. І ціна якраз опустилася до 27 250. Тобто часом карти ліквідності себе дуже гарно показують. Їх потрібно аналізувати разом з ліквідаціями. Я не відкривав вчора позицій, тому що нижче, як ви бачите, є гніт. Це одна з моїх теорій, що ціна рухається від гноту до гноту. Вона також вже перевірена часом. І мене все-таки він турбував, що він залишився нижче, але мені здається, я вже розпізнав план маркетмейкера на цей тиждень, тому й записую цей відеоогляд трішки пізніше. Так ось, нижче у нас гніт залишився 27 185. Ще цікавий момент, якщо ми перейдемо на одну годину, зараз у нас перефарбується. Ось, ви бачите, <clears throat> різке падіння – це сильні продажі по ринку, і зелена, така яскрава зелена свічка – сильні покупки по ринку. Вона створила імбаланс, який також вчора перекрився. Тобто це ще один індикатор ось цієї ліквідності, який був. Ось маленький, чуть-чуть такий, бачите, зелений підсвічений на графіку, залишилась зона. Не суттєва для нас. Окей, ми перекрили, ціна пішла вгору. Що далі? Дивимось по картам ліквідації. У нас є, перше, дуже багато ордерів лімітних в зоні 27 200 і 27 тисяч. Вони будуть магнітом для ціни, вони будуть її туди підтягувати постійно.
Так, десь ще один графік, цей ми вже подивилися. Що у нас тут? За 7 днів, також бачимо менше 27 тисяч, 26 800, 26 900, велика зона ліквідацій. Ми туди дійдемо, це моя ціль на цей тиждень, що ми маємо зняти ось цю зону. Але зверху також формується 28 500, вона не настільки яскраво жовта, їх не так багато, як нижче, але вона є, про неї не варто забувати. Плюс карта ліквідності також показувала ліквідність зверху. Ліквідації за 12 годин сьогодні вже будується трохи вище, це у нас десь 27 700. І ліквідації за один місяць у нас менше 25 тисяч, ось 25,5, 25 тисяч. А якщо подивитися, так, чи є в нас зараз так, чи в ідеалі, якщо зараз відкриється, не відкривається, окей, рухаємося далі. Якщо подивитися ще карту ліквідності за 3 місяці, то там дуже велика ліквідність в зоні 24 тисяч і нижче я її викладу в телеграм-каналі. Тому 23 тисячі, про які я казав в заголовку, це не клікбейт, щоб ви подивилися, це реальна ціна, на яку я розраховую, що ми побачимо, особливо фон таких подій досить навколо негативний, але ми не знаємо, як він вплине на ринок і коли. Тому ця ціль залишається. А чи досягнемо ми 30, зараз подивимося на графіку. Що ще цікавого, у нас є ліквідації 27 250, дуже великі, 250 мільйонів шпиль. Тут лонгістів десь 2 мільярда, це небагато поки що для розворота. Ми можемо рухатись вгору. Давайте перейдемо ж до основного, до графіків, який буде наш план. <coughs> Ви бачите, дуже багато відмічено гнотів зараз на графіку. Ну і дійсно так склалося, що на 4 годинах у нас багато ліквідності, багато гнотів. Тому перед тим, як ми почнемо спускатися вниз, я все ж таки тяжію до того, що ми маємо їх знімати. Як мінімум ось цей 28 140, тобто 50% гноту зняли, вже фактично він закритий. У нас є ADR зона 28 255, також буде підтягувати до себе ціну. І тут уже іще один гніт 28 300. Який би рух я хотів би бачити в ідеалі на цей тиждень, це що ми будемо поступово рухатись вгору до новин, а потім підемо і заберемо ліквідність знизу. Ось це був би мій найкращий показник, якщо ціна буде, так знаєте, поступово підійматися і десь он, там, в цьому діапазоні залишиться, проторгується, потім піде такий рух і десь поступово потім хоп, піде вниз.
Якщо ж ми не проб'ємо, ось у нас тут така зона ліквідності, якщо вона зіграє як спротив, не проб'ємо, тоді, можливо, навпаки, ми дійдемо сюди і будемо далі поступово знижуватись. Тут проторгуємося і підемо вниз. Ну, для мене рух, я вже вчора, якщо чесно, очікував, що ми заберемо 27, 26 800, тому і не відкривав позиції, відкрию, коли буде суттєвий рух. Або сюди, або вниз. І звідти вже буду відкривати позицію в протилежну сторону. Швидше за все, подивимось по реакції. Я про це обов'язково, до речі, напишу в телеграм-каналі. Підписуйтесь на телеграм-канал, на мій YouTube. Щотижня викладаю огляди, в яких передбачаємо рух по ринку. Тому такий план на цей тиждень. Подивимось, як все реалізується. Відкривати ще раз буду позиції тільки від суттєвого руху. Зараз все так накалюється, але нагадаю, як я розповідав в минулому огляді, я дуже довго чекав ось цю зону, щоб тут відкривати, набирати шорти. І це будуть мої довгострокові шорти десь туди в зону 23, а в ідеалі навіть до 20 тисяч, де я вже буду відкривати лонг. Чи буде 30 тисяч? Я не думаю, про 30 тисяч весь Твіттер говорить, багато людей очікують вихідні, поки ціна зростала, всі були супер позитивні і думали, все, далі вже новий бичий ринок, 37 тисяч, і поїхали, графіки малювали чудові. Я відчував, якщо про це всі говорять, значить ринок зазвичай йде в іншу сторону. Якщо кажуть 30 тисяч, тому навряд чи 30 тисяч буде, але 28 500 реально, тобто тут є гніт, тут є ліквідність, її можуть зняти. Навіть 29 тисяч, можливо, 29 500, де в нас також є така довготермінова зона підтримки спротиву. Тоді ми, якщо ми закріпимося вище верхньої межі, ми вже будемо грати в іншому діапазоні. Це буде діапазон 28 300, 29 500. Тому крок за кроком, я все ж таки більше тяготію до руху вниз. Подивимось, як все зіграє. Відкривати позиції буду від сильного руху. Тому, ще раз підписуйтесь, заходьте до нас в телеграм-канал, пишіть свої коментарі, пишіть до нас в чаті, всім відповідаю, всім допомагаю, як і всі люди з нашого чату, ми всі націлені на перемогу, на допомогу і на успішні трейди. І якщо вам сподобалось це відео, також в кінці нього зробіть невеличкий донат або величкий донат, допомагайте ЗСУ, не забувайте про це. Успіхів вам на цьому тижні, радий вас бачити. Чао-чао. Пока.